В часи постійних блекаутів багатьом із нас довелося вперше познайомитись із туристичним газовим обладнанням. І щоб ваш досвід не став, м'яко кажучи, бомбічним, сьогодні ми обговоримо це питання більш детально. Мене звати Ярік, ви на каналі SHAMBALA. Погнали! У наших реаліях кожен прагне зекономити, але економія на газу не найкраща ідея. Можна залишитись без брів, і це ще буде хороший варіант. Так сталося у моїх знайомих. Вони купили дешеву китайську пічку і вирішили підключити її до побутового балону. Як результат, зіпсована техніка, викинуті гроші та обсмалене волосся на руках. І це їм ще пощастило, бо наслідки могли бути значно гіршими. З цієї історії є два головних уроки. По-перше, не займайтеся самодіяльністю. Якщо не знаєте, як підключити, просто запитайте наших експертів у SHAMBALA. Ми все розповімо, щоб ви користувалися технікою із задоволенням, а не з вогнегасником у руках. По-друге, економія на обладнанні – це лотерея. Чим воно дешевше, тим більший шанс, що воно підведе вас у найбільш відповідальний момент. Наприклад, візьмемо ось таку пічку з мас-маркету і порівняємо її з одним з наших брендів – BaseCamp. Різниця в інженерній культурі. Дешева плитка – це часто тонка бляха і неякісні ущільнювачі, резина яких стає надто жорсткою і починає травити газ. Це техніка, зроблена за принципом «і так піде». BaseCamp – це точна підгонка деталей і надійні клапани, розраховані на перепади температур. Тому, купуючи дешевше, ви купуєте квиток на атракціон неприємних сюрпризів. Це ж стосується і балонів. Спроба зекономити на балоні з мас-маркету часто призводить до проблем. Китайські балони не мають суворої стандартизації, що може вбити редуктор вашої плити. Саме так сталося у моїх знайомих. Неякісний газ забиває форсунку, плита починає коптіти та смердіти. Це призводить до більшого виділення чадного газу, який несе велику небезпеку. Навіть міліметрова похибка у формі балону призводить до того, що він починає травити газ у місці з'єднання. Краще переплатити за перевірений бренд у спеціалізованому магазині, ніж потім купувати нову плитку або ремонтувати кухню. До того ж, якісна плита типу BaseCamp потребує для себе відповідного балона. Дешеві ж балони часто мають дефекти лиття і ненадійно фіксуються. Це призводить до витоків газу. Не менш важливими є правила безпеки використання газового обладнання. По-перше, забезпечуйте провітрювання. Виробники рекомендують використовувати пальники та плити тільки на вулиці. В блекаут це звучить іронічно, але Небезпека чадного газу реальна. Він не має кольору чи запаху, проте вкрай токсичний. Тому під час готування обов'язково тримайте вікно відчиненим і ні в якому разі не готуйте в маленьких кімнатах без вікон, наприклад, у ванній чи підвалі. По-друге, не ставте пальники на індукційну плиту. Плита може автоматично визначити балон як металеву пательню і почати його нагрівати. Наслідки, як ви розумієте, будуть руйнівними. Ставте балон на звичайний стіл, підлогу або дерев'яну дошку. Головне, жодної електроніки під ним. По-третє, не залишайте пальник без нагляду. Газове полум'я потребує уваги. Звичайний протяг може його загасити, а вода в каструлі може втекти і залити вогонь. Ви й помітити не встигнете, як повітря в кімнаті стане вибухонебезпечним. По-четверте, не перевертайте і не трусіть балон під час роботи. Газ у балоні знаходиться у рідкому стані знизу і у газоподібному стані зверху. Поки газ виходить як газ, усе добре. Але якщо пальник з балоном перевернути, всередину пальника потрапить рідкий газ. Він перетвориться на некерований вогнемет. Це не круто, це страшно і небезпечно. Газ не прощає легковажності, але й боятися його не варто. Треба лише підходити до справи з розумом та якісним спорядженням. Якщо цей розбір вам сподобався, тисніть вподобайку та підписуйтесь. Ми розібрали тему безпеки газового обладнання, а в наступному відео ми зануримось у деталі, типи пальників, різновиди газових балонів та всі інші тонкощі, про які мовчать на етикетках. А поки ви чекаєте на новий випуск, обов'язково подивіться наш гайд про те, як підготуватись до блекаутів. До зустрічі у SHAMBALA!